Сьогодні у нас субота, 6 травня 2023 рік. Ось вже видно, дерева вже всі зелені, деякі перецвіли. Це ми сіємо кукурузу на полі, на якому росла кукуруза. Тоді всім цікаво, чи до цього часу що стається з кукурузою, яку не встигли зібрати. Чи вона пророщується і непридатна для збору, чи все ж таки вона придатна. Зараз ми просто це перевіримо. Візьмемо такий качан. Ось. Так, що ми тут можемо побачити? Бачу незначну цвілість. Кукуруза не проросла. Ось. Просто легенько прицвівша. Зараз ми подивимось вибірково ще кілька варіантів. Так. Ну, теж є легенька прицвілість. Ось легенька. Ну, як варіант, на запах не відчувається цвілість. Тому на якісь потреби можна її використовувати сміло. Я навіть вважаю, що можна використовувати в якості кормів для тварин. Ось таке. І такої кукурузи цьогоріч дуже багато, бо серед полів у нас тут стоять озера. І, так сказати, зібрати не вдалося. Але це не біда, ось у нас 6 травня. Кукурузу можна до цього часу спокійно тримати. Цей рік, 23-й, можна сказати, був сильно підвищена вологість в цьому регіоні Житомирської області. Постійні сніги, постійні дощі і, незважаючи на це все, кукуруза досить непогано збереглась. Ось так. Ну, шкода, її зібрати не можна. І просто людям її теж не віддають. Ось таке. Хоча вона просто пропаде. Ну, можливо, не просто. Все ж таки диким звірям теж потрібно щось їсти. Кабанчики підростуть. І все така живність. Все, всім дякую.